Називай всі слова на літеру S і отримай подарунок від магазину Sezon крапка U A. Готовий зіграти?
Супер.
Супер, окей, добре, як тебе звати?
Сашко.
Сашко, гаразд. Я Дем'ян, приємно. Скільки тобі років взагалі?
Е, сімдесят.
сімдесят, слухай, то ти вже в віці, я тобі так скажу. А взагалі ти звідки?
Справді. Е, Сараєво.
Я зрозумів, працюєш, навчаєшся.
Секретар. Е,
Секретар. Як я розумію, працюєш, так?
е, сьогодні
Сьогодні. Угу. Не знаю, снідав сьогодні чимось, можливо.
снідав.
А чим?
М, Стейком, е, спаржею.
Стейком.
Е, с, с,
Ну, все, все, я поняв.
все.
Ну що, слухай, я думаю, що зараховуємо тобі. Ти прийшов, все, можна вже говорити по цьому.
Супер.
<laughs> Е, Зараз ми даруємо тобі е, такий невеликий підгончик від нашого магазину. Все, дякую, дякуємо за участь.
Серйозно?
Так.
Клас, дякую.